Травня житлові субсидії на неопалювальний сезон більшості одержувачів буде перепризначено автоматично за умови, що не змінились дані про їхній майновий стан чи склад домогосподарств. Водночас певні категорії субсидіантів житлову субсидію на неопалювальний період буде призначено після надання заяви та декларації у певних випадках, яких саме говоримо далі. Олена Корчака, начальниця Пенсійного фонду у Вінницькій області, з нами на зв'язку. Пані Олено, вітаю вас.
Вітаю.
Отож, за яких умов потрібно повторно подавати декларацію на отримання субсидій на неопалювальний період?
Ну, я хочу сказати, що вже сьогодні розпочалась підготовка до нарахування субсидії пільг на неопалювальний період, і велика робота проводиться і по роз'ясненню саме цих питань. Ще раз хочу нагадати, що переважна кількість домогосподарств отримує свою субсидію на неопалювальний сезон автоматично. Але тут є декілька умов, що не змінилися дані про майновий стан і не змінився склад домогосподарства. Тобто, якщо ви повідомили про те, що ви придбали автомобіль або ви відкрили валютний рахунок, то, звичайно, отакі речі будуть впливати на те, щоб субсидія перерахувалася автоматично. Якщо не відбувалось ніяких змін, то стовідсотково такий перерахунок буде автоматичний. Водночас серед одержувачів є певна категорія, які субсидію на неопалювальний сезон призначати будемо лише за умови надання заяви і декларації. На наступний срок житлова субсидія призначається за зверненням, особистим зверненням, якщо члени домогосподарства орендують житлові приміщення для проживання, за які вони сплачують житлово-комунальні послуги. Друга умова. Якщо кількість фактично проживаючих зареєстрованих осіб в домогосподарстві менша, ніж кількість зареєстрованих. Третя умова. Домогосподарство претендує на призначення житлової субсидії на придбання скрапленого газу, твердого та річного пічного побутового палива. В такій умові обов'язково призначається е, тільки за умови подання заяви. І ще такий випадок, якщо у складі домогосподарства є внутрішньо переміщені особи, які отримують субсидію за адресою, відмінною від місця реєстрації. Обов'язково подаємо заяву і декларацію. І ще один момент, виключно на підставі звернення громадян, громадянина надається Субсидія на неопалювальний сезон, якщо субсидію на зимовий період було призначено у нульовому розмірі. Тобто, якщо була е, субсидія на опалювальний сезон і це був не нульовий розмір, то ми говоримо про автоматичне перепризначення. Якщо субсидія не було, не мали права з якихось причин, або була призначена у розмірі нуль гривень, обов'язково подаємо заяву. І ще один важливий момент, на якому хочу наголосити, якщо заява буде подана протягом двох місяців з початку неопалювального сезону, то така житлова субсидія буде визначатись, призначатись з початку сезону, але не раніше з дати виникнення права.
Пенсійний фонд України, починаючи з першого грудня дві тисячі двадцять другого року, призначає та виплачує субсидії та пільги на оплату житлово-комунальних послуг, що стосується статистики. Адже опалювальний сезон вже завершено, тож яка кількість домогосподарств в області отримала такі виплати та який їх середній розмір?
Ну, зараз в травні ми будемо виплачувати субсидії пільги за квітень. І це такий місяць, де до половини буде за опалювальний сезон, друга половина вже буде зменшена субсидія, а саме на опалення, обігрівання житла. Тому такий ми зараз зайшли в перехідний період, а якщо ми будемо говорити про опалювальний сезон, то Вінниччина є третьою областю в Україні по кількістю субсидіантів. У нас сьогодні, ну, якщо говорити, наприклад, за березень місяць, то було сто двадцять тисяч домогосподарств, які користувалися субсидією. Уже в квітні, тобто в травні ми будемо отримувати субсидію за квітень, таких домогосподарств сто п'ять. І якщо ми говоримо про кількість пільговиків, тут ми вже говоримо про осіб, то на сьогоднішній день у нас п'ятдесят вісім тисяч осіб, які користуються пільгами. Хочу сказати, що щомісячно, починаючи, ну, якщо говорити за опалювальний сезон, з листопада місяця, приблизно двісті тридцять двісті дев'яносто мільйонів йшло на виплату пільг і субсидій. Якщо говорити за квітень, то це буде двісті сімдесят один мільйон, який спрямовано на виплату березневої субсидії і пільги. Середній розмір виплати по субсидії складав тисячу сімсот гривень, а по пільгі тисячу сто сорок, десь приблизно такий середній показник по одній особі.
Почули вас, дякую, що знайшли час і долучились до нашого ефіру на обговорення ось такої важливої теми. На все добре.
Дякую.
Олена Корчака, начальниця Пенсійного фонду у Вінницькій області, була з нами на зв'язку.